Одним із найтяжчих злочинів у всьому світі є торгівля людьми. Це не тільки сучасна форма рабства, що порушує права людини, а й тяжка форма насильства. Жодна країна світу не може убезпечити себе від торгівлі людьми, і Україна не є виключенням. 18 жовтня відзначається Європейський день протидії торгівлі людьми. Цей день має на меті привернути увагу до проблеми, інформувати суспільство про небезпеку і допомогти виявити та боротися з торгівлею людьми. Із цієї нагоди пропонуємо книжковий огляд літератури «Торгівля людьми в художній літературі». І перша книга Дарини Гнатко «Тінь Аспида». По стилю написання схожа на інші книги авторки. Читається легко, не дивлячись на закручений сюжет, бо події плавно переходять із села на Рівненщині до Києва, далі до Аману, знову до Києва і так далі. У книзі авторка торкається проблеми торгівлі людьми. А це болюча тема, особливо для українських жінок, які часто шукають підробітку за кордоном. А взагалі, це історія кохання дівчини з України Елли та чоловіка з Аману Мурата. Олена Печорна грішниця. Її краса стала їй прокляттям. Чоловіки жадали її, і вони отримували бажане, а вона – невиліковну хворобу. Вона знаходить притулок у глухому селі Чорнобильської зони. Позаду залишається понівечене життя в родині пияків, чи то дитбудинок, чи то дім розпусти, зґвалтування за зґвалтуванням, і син, якого в неї крали. Цей роман досить драматичний і зовсім не для того, щоб розважатися за прочитанням. Лариса – сильна героїня. На її долю випало чимало випробувань, що били її щоразу сильніше по обличчю, по тілу, по душі. З усіх можливих нещасть героїня, здається, пізнала усі. Роман «Сповідь» відвертий, болючий та сумний, такий, що зачіпає потаємні струни в душі кожної жінки. Володимир Лис «В'язні зеленої дачі». Жанр твору – роман. Але автор настільки вміло розкриває сюжет і засекречує нові елементи, що книга просто не відпускає до останньої сторінки. А після є над чим подумати. Тут є все, що може зацікавити читача. І це закручений сюжет, драма, детектив, любовна лінія, плетиво доль і стежок життя персонажів роману, а також чудова українська мова.
Отже, перший секретар райкому партії, лікарка звичайної державної поліклініки, серйозні бізнесмени та молодий студент юридичного факультету. Всі вони будуть зв'язані однією ниткою долі, яка врешті-решт з'єднає їх докупи у загадковій зеленій дачі у містечку Вербівськ, що знаходиться десь у Львівській чи Волинській області. Насправді, книга набагато глибша, ніж зможе здатися на перший погляд. Вона не лише показує, як інколи помилки молодості можуть вплинути на все подальше життя. Ця книга насамперед про шлях людини до себе, про те, ким ти маєш бути і ким ти себе пізнаєш. Надія Гуменюк «Плач пересмішниці». «Плач пересмішниці» – це захоплююча та емоційно збагачена подорож у світ внутрішніх та зовнішніх битв, де переплітається доля, любов та боротьба за виживання. У цій книзі авторка майстерно описує життєвий шлях головної героїні Нори, яка стикається з безліччю випробувань та перешкод на шляху до свого місця під сонцем. Вона переживає зраду, бідність, стикається з небезпекою та темними справами. Але завдяки своїй сміливості та наполегливості вона виходить з цих випробувань ще сильнішою. Гуменюк вдало поєднує елементи драми, романтики та напруженого сюжету, що робить «Плач пересмішниці» захопливим читанням для будь-якого любителя літератури. Ця книга відкриває для нас світ загадок та сили людського духу, залишаючи незабутній слід у серці кожного, хто має сміливість подивитися на світ через очі Нори. Ірена Роздобудько «Перейти темряву». Трилер про маньяка та його невинні юні жертви. Він не кат, він дослідник, і він дуже хоче знати, що відчувають ці прекрасні метелики з відірваними крильцями. Потішні намагаються злетіти і не розуміють, чому це не виходить. Знов і знов вони повзуть, а він просто дивиться на них. Цікаво, а як там воно з людьми? Роман розповідає про долі десятків тисяч українок, яких продали у рабство за кордон і змусили працювати повіями. Всі не повертаються з неволі, бо лише одиницям вдається перейти темряву і вижити в жахливих умовах.